Вони подали свій продукт про чарівника з Кремля з міфологізацією фігури Суркова і Путіна, як через італійського типу автора, який написав цю книжку, так і через французького режисера, який по цій книжці зняв кіно. Мені здається, що і там, і там, скоріш за все, є вливання російських грошей, тому що, ну, на повному серйозі знімати це кіно немає сенсу. Але воно дає коло по воді, і я хочу вам теж показати декілька, декілька цих історій з а, фільму, по-перше, а по-друге, обговорення цього фільму на одному ресурсі англомовному, тому що а, це якраз і показує те, що, знову ж таки, люди, які вважають, що вони занурені і розуміють російський контекст, або абсолютно відбиті, або не розуміють, не розуміють глибоко і навіть близько, або, ну, просто відпрацьовують. Хоча там, ну, мені здається, глибоко не розуміють. Отже, уривок. Давайте подивимося, як виглядає Сурков в кіно. Тут зразу кажу, це буде блок англійською мовою, титри читайте.
Represent the Prime Minister Vladimir Vladimirovich Putin as a midget, a deformed dwarf manipulated by oligarchs.
That's not correct.
I think in the minds of a gagman, he's more of a child.
Yes, exactly.
And you see that as grounds for laughter, an infantile gnome.
It's a satirical show.
It's up to the Prime Minister to determine the line between satire and insult, especially during election season. The Prime Minister has determined a line that must not be crossed. I believe Mister Kaczynski can guess where that line is. If not, he'll find out at his own expense. Good day.
Нам показують сцену. Отже, сюжет чарівника з Кремля розповідає нам історію Суркова, який був дуже довго конструктором образу Путіна, і нам показують сцену, як після того, як показали в куклах на російському телебаченні сатиричний скетч з приводу крихітки Цахеса, якого показали в образі Путіна, як це шоу закрили і як це відбувалося. І от нам показують, як відбуваються закулісні розборки русських. Ви серйозно? <laughs> Ну, ну, типу, я подивилася на цей епізод. Це поки що єдине, що є в інтернеті. Я подивилася на це і така: м-м, окей. Ні, ну, можливо, це дійсно писали італієць і француз, тому що вони взагалі не розуміють вообще нічого. І, а можливо, їм просто дали канву, а ви там малюйте. І от вони намалювали нам образ того, як відбуваються закулісні ігри. Закулісні ігри. І тут саме час, навіщо з'являється ця книжка, навіщо з'являються огляди, навіщо з'являється це кіно, навіщо все це з'являється, тому що час для Оксани Забужко.
А, а, а культура так працює, вона працює на цьому особистому рівні, на персональному рівні. Тобто я прочитав, я побачив, я почув, я полюбив. Це і є та м'яка сила, це стало моєю частиною мого життя, частиною мого емоційного досвіду. І це є та м'яка сила, на яку Росія, на відміну від нас, грошей ніколи не шкодувала.
А ще Росія ніколи не шкодувала гроші на те, щоб присвоювати наші здобутки собі. І Оксана Забужко у лекції до незалежності України говорила про те, що попри те, що ми розвиваємося як суспільство і рухаємося вперед, наші здобутки, все, все, що ми робимо не так, все, до чого можна дотринкатися, то Росія це підсвітить і зробить нас головними злочинцями. Але все, що ми зробили хорошого, Росія собі присвоїть і буде їхати на тому, що якщо в Україні це можливо, то від Росії це теж можливо. І Оксана Забужко якраз і говорить про те, що світло переводиться на Москву, коли у нас є революція гідності, коли у нас є протести, коли ми виходимо і виборюємо собі щось, наші дії, наша активність, наш дух служить промокампанією для росіян, які насправді просто конструюють цю реальність.
І все це було би прекрасно, тобто Україна, значить, наша красива, неймовірно красива помаранчева революція, прекрасні молоді обличчя з помаранчевими пов'язками на титульних сторінках усіх світових газет, в усіх світових новинах, усіх медіахолдингів. От, якби не, якби не вмикалася в цей самий час, значить, авторитетна політична аналітика з думкою: ага, значить, от дивіться, як цікаво, от колишня Радянська Республіка, і ось як вона демонструє готовність до демократії, готовність відстоювати чесні вибори. А раз, в Украї... раз українці це змогли, то значить і росіяни скоро це зможуть. Значить, не, не варто перейматися чутками про те, що там щось, значить, не гаразд, якісь, якісь починаються авторитарні закони, якісь заборони мітингів у Москві, значить, якась взагалі, і якось там із другою чеченською дуже не, не дуже акуратно виходить, доносяться недобрі чутки, і от якісь там точкові, значить, убивства, нібито кажуть, нерозслідувані. Але ж українці змогли, то й росіяни скоро зможуть. Тобто відбувається переведення світла ось туди, на Москву. Тому що всіх цікавить Москва. Всіх цікавить Москва, всіх цікавить Росія, і виходить, що ми своїм, можна сказати, ось цим бурхливим політичним і коли завгодно культурним дебютом, так. От е, ми підіграли Москві.
Але, але, але. Але давайте повернемося ще на Венеційський кінофестиваль, тому що, ну, дуже сильно е, переймався долею цього фільму, який ви тільки що почули. Е, Чарівник Кремля, не повірите хто, Хороший Роднянський.
Зацепится, безусловно, и за фильм Оливье Ассаяса по популярной, кстати сказать, книге во Франции и в Италии под названием «Кремлевский волшебник». Он тоже вызовет, может вызвать, по крайней мере, у активистов вопросы. Да даже у отдельных активистов может вызывать в Украине, например, и мой фильм вопросы. Это же все бывает. Люди, так сказать, на сегодняшний день полны ненависти, они, так сказать, не склонны даже, так сказать, воспринимать фильмы или ждать их просмотра для того, чтобы принимать какие-то решения. Они с самого начала точно знают, что плохо, что хорошо. Я вижу разницу. Для меня, так сказать, Сокуров огромный художник, который переживает сложный период своей страны внутри страны.
Мені так подобається. Люди полны ненависти. Вся комунікація Роднянського, і я робила про це зовсім нещодавно етер, і показувала вам таймінг інтерв'ю, коли е, починається інтерв'ю, ставлять запитання з приводу людяності Роднянському через сорок хвили... через сорок секунд в день обстрілів дуже тяжких по Києву Роднянський починає балалайку про те, що українці полны ненависти. Тому що а, ну, росіяни взагалі не полны ненависти. Вот они просто, ну, убивают украинцев и продолжают войну и ничего с этим не делают. А украинцы какие-то больные. Вот они полны ненависти. І Роднянський кожну можливість свою використовує для того, щоб це озвучити. Нещодавно він дав там інтерв'ю в газеті, в газеті виданню The Guardian, і там теж сказав, знову ж таки, що люди полны ненависті. Ми зараз дійдемо до чого він це говорить, бо у нього, у нього реальна промо-кампанія на тему «полны ненависти українці». Він не говорить взагалі про ненависть росіян, він взагалі цю тему якось не чіпає, він не обходить взагалі тему того, що Росія продовжує проти українців воювати, проти України на знищення, і росіяни, как би, ну, у нього не звучить, що росіяни полны ненависті. От постійно полны ненависті українці. Але давайте зробимо крок назад. Я хочу дати вам промову від Кирила Земляного, який був на Венеційському кінофестивалі і дав дуже класну промову. Англійською мовою, переклади титровані, слухайте.
When the Russian troops uh, comes to your city, they raising up the, their Russian flag. And um, uh, this year in Venice, uh, Venice Film Festival decides is also to raise up the flag, first time from the two thousand twenty-two. And uh, I really hope that it will not mean the starting point of your occupation, uh, because uh, as one of the participants of uh, this year festival, Alexander Sokurov says to Vladimir Putin that um, firstly, my messages, my films comes into the country, and only then you will come.